Не буде. От, я там відео вставлю, його, так сказати, на, на, на ходу. Як, щоб ви розуміли, як він там стає, як в поворот входить. Ось зеркало скосило. Коротше, що по ньому можна сказати? Ну, коротше, зайдемо з козирів, з плюсів. Покажи моста. О. Коротше, що в п'ятдесят скауті, типу, похоже, зроблено. Я не знаю нахера, чесно, в такому Сінтаї той мост. Вот. Хоча, поставте сюди хоча б такі чулки, хоч чуть-чуть, хоч як буває. Ні, тут воно таке саме все осталося. О, хоча трактор цей, ну, по суті, він, ну, йому проситься сюди усилить. Ну, спасибо, там зробили хоч, хоч, хоч щось. Хоч на капота поміняли на іншого, написали люкс і ціну підняли. До речі, ціна така сама, як обично. Ну, там, на сто доларів різниця, але ми там поторгуємо з вами, пацани. Все-таки передок я нормальний, то, то плюс-плюс. Остається муфта, остається коробка така. З одного рычага все включається, шість вперед, дві назад. Сильно, сильно їм не розгонишся, там, якщо у вас якісь такі важкі задачі, я ж кажу, не дивіться Сінтаї, дивіться там кентаври хоча б. Но, як для себе, тракторець брати, якщо там якісь, якусь теплицю, чи якісь такі невеликі якісь роботи, не, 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 не суперважкі, о, там, де не буде там мульчерів чи ще чогось. На городи, те, що треба, він маленький, тут ще виворота більше стало за рахунок того моста. Е, три циліндри є, робить тихо, гідропідсилювач є, що ще треба, по суті. Ну, от, і ціна е, приємна. Ну і по дизайну, він, дивіться, який зроблений, прикольно. Як тут світодіоди, все. Ну от, если открыть капот, если открыть капот, то получается, ой, треба, щоб колега стояв, тримав, поняв? Ви будете крутити, а колега буде стояти тримати. А чого воно так, смотри на это?
А так, а що ж ти хочеш, коли тут от, от, от одна сітка? Ну, так.
Ні, сетка як от комарів, это на окнах дело.
Да, так от це ж і, і на цій сітці, і фари все держиться, все зібрано, типа, на ньому.
Так тю, блин, ё-моё.
Да.
Так глянь, там обрізано, як цими кусачками обрізано.
А ну так, а що ж ти хочеш?
А що Сінтай де крило пропилено, там де тяга йде? Ну, не тяга, тут. Е...
Ну, а в цьому геть крила чорні вон в комплекті йдуть. Але чи пропилені, чи ні, ніхто не знає, бо не розпаковували.
Ну да, їх не знімаємо. То вже то сюрприз буде для вас. Ну блін, тут треба щось придумати, тому що воно, бляха, ну, чи відломиться, чи що, там петлі взагалі вони, ну, воно не тримає. Ну таке. Ну то любой, коротше, трактор берете до, до, який там до шести тисяч іде, то все буде кузов, е, ото все е, железо, то що зверху наліплено, все буде херня повна. То що треба буде там все руки прикладати. Ну дивіться, що таке, бляха, воно. Ой, Ну, і оце. Ну, это... Може, ще так скрутили, слухай, склали, що воно. Чи ні? Чи нормально? Хто складав? Нормально пацани складав?
Ні, це, це воно так і є, це воно складено м, нормально, це воно просто таке є із заводу.
Ну вот, значит, гровера везде стоять, все, щоб не пизділо, що ми цього. Везде гровера все стоять. Ну, воно тр- требує якихось там улучшений, кузовні елементи. Вот, хотя бы крило вже заднє не дребезжать, тому що тут такого зробили, бачите, спойлера такого поставили, короче. Ну, щоб сидушка за- назад дальше уходила. Ну, задні крила вже не, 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 не теліпаються, як ну, такого. Вот, е, навеска, а скільки тут піднімає? Вона ж півтони не піднімає, три- триста кілограм десь.
Не підніме, кілограм триста максимум.
Да, короче, на двісті літрів оприскувач, якась проста фреза, лучше там об- е, облегчен на метр сорок. Плуг два двадцять п'ять малий там, чи два двадцять. Ну, короче, щось таке. Буде робити. Е, ш- я ж кажу, для своїх задач, якщо вам таким треба нев- невеликий, компактний тракторець, повнопривідний, то да. Но имейте в виду, що то, що під красивою скривається там красиві наклейки, класна реклама, музика грає, там діджей, понял, так вокруг триста шістдесят літає камера, і той трактор такий стоїть. Ну, то, то реклама, розумієте? А приїде до вас, коли, то буде ота епілепсія. Трохи. Но ви собі зробили приборне.
Ну так а що ж ти хочеш? От диви, тут яка пластинка, навіть уголка нема усилення.
Ну, ви собі усилили трошки приборку цю. Е, Поставили газового упора. Тут щось зробили, бо тут грузи мішають капоту відкриватись. Трошки ті петлі можна переробити. І все, у вас буде нормально все. Так, фактично, ну, бачите, м- мост нормальний зроблений. Мотор стоїть К М триста вісімдесят п'ять, теж на хороший мотор. Е, ну, він всюди стоїть, його і обслужити можна буде там через п'ять років, через десять. Тому що вони в, в кожному тракторі. Що вона неї стоїть, що Сінтай, що Джинма, ці мотори стоять. Кардан теж більш-менш. Ну, все, грузи стоять такі маленькі, то можна ці скрутити і качати банки собі, взяти таку погрузити.
Да, біцуху.
Да, да, на біцуху. Вот. Ну, так от, перше враження е, таке, що, конечно, картинка красива, но трактор нуждається в доработках, як і, як і був до того. Вот. Но за моста спасибо. За моста спасибо, можно ставить погрузчик, но его сюда не поставишь.
Він же переломиться по колоколу.
<laughs> Вот, ну просто, блин, ну, от у мене питання, зачем? Нащо він такий треба? Ну, яка тут така нагрузка буде, що такий мост?
Ну, от, люди люблять, коли мост.
Короче, якщо мене дивляться, хто там е, їх за, за е, комплектує в Китаї, пацани, зробіть задній мост такий поярче, і буде все хорошо. Бо люди їм хочуть поле робити. Вот, а как би задній мост треба, щоб робити. А тако можна брати. Ціна не, не помінялась, гірше воно не стало.
Щось добавили, спасибо на том. І кольора красиві. О, тільки та решетка там теж, бачили, як воно зроблено все. Ну то, ну, коротше, ви бачили все самі. Ну, от, тому так, хлопці, підписуйтесь на канал, хто цікавиться, хто шукає, ми тут вам лапшу вішати не будемо. От, я надіюсь, що хтось це купить. О, всім пока. А і що? Мости з п'ятдесятки, кажуть.
Да, ти подивись, який. Ну я його обняти не можу тут. Ну це, ну це, звісно.
Ні, ну. Питання, нахіра он тут треба? Друге, конечно.
Так а що? Сідуха пілот.
Это ти, типа, ну воно так якось тримається, що.
Аеродинамічне крило. Спойлер. Коли двісті будеш їхати, вона буде прижимати тебе, прижимати по полю. Так що.
Ні, ну то. То серйозно.
Серйозна техніка.
Пацани, бачите, він каже. А, а задні чулки як були з руку, то.
А задній чулок як був обісраний, так і остав.
Та, ну.
Отак, а що? Отак.
Зараз будемо тест-драйвить з жовтого.
Жовто-синій.
Жовтого драндулета.
Що?
Ой-йо.
Ну, капот треба держати або паличку возити, бо тут нема нічого.
А що ж тут? А що ж тут так? Що?
А так все печально, просто я треба куди, бо паличку задня впирається.
А, диви, як трубу тіліпає, бляха. Щось його трясе всього бідного, бляха. Як епілептика.
Ну, ну ж тихо, двадцять чотири кінських сили, ну це ж вони то віддають.
Ні, ну. То таке. Коро...
Да, то було там може сорок, як на Амельчику, і там все, а так двадцять чотири.
Коротше, пацани, передній мост не розвалиться.
Ні.
Мотор теж. А за остальне вже, ну, пацани, то вже як.
Коробка переломиться. Сідушки останешся, ну передній мост далі буде їхати. Бо останнє буде тягнути. А так, зараз поїдемо, прогріємо.
Тест. Да, давайте, хто, хто дивився такі жовто-білі, там рекламували, давайте.
Все побачимо.
Подивіться, що він себе представляє на самом деле. Вот. Зараз буде огляд. Зараз ми йому дамо іменно.
Бачок скоро впаде.
А, ну да, його щось трясе, як епілептика, всього причому. Ну то може просто болти дожати треба.
А це все із-за той, за моста. Мост, мост не той.